Я закінчила інститут і працювала, пішла працювати рядовим бухгалтером ще на Мазепи, обласна клінічна лікарня. Головний лікар був Карас Григорій Маркович. Це ми ще там починали свою роботу. Після того, вже коли ми переїхали в цю лікарню, я була заступником головного бухгалтера довший період, а потім вже так склалася ситуація, що перейшла на цю посаду головного бухгалтера. У мене все життя бухгалтерія, і перша робота — це тут, в бухгалтерії, бухгалтерія обласної клінічної лікарні. Так тільки сталося, що я пройшла конкурс в Міністерстві закордонних справ, і 3 роки я була в довготерміновому відрядженні в Чехії. Оцей час мене не було. А так, все життя тут, вночі якісь думки, в мене лікарня, завжди лікарня. Я не можу інакше сказати. Це моє життя — лікарня. Я люблю свою професію, люблю. Вона мені подобається. Оці шукання щось, неув'язка в бухгалтерських проведеннях. Це дуже цікаво, дуже цікаво. І знаєте, що хочу сказати? Що один такий розумний чоловік, це не тепер, це вже скоріше, пару років скоріше, сказав, що бухгалтерія — це є фундамент для любої установи. І який він заміцний, і так процвітає і проживає ця установа. Це дуже гарні слова. Це дійсності так, нашу роботу ніхто не бачить, але вона є кожен день, нема такого, щоб її не було. А ще при такій великій лікарні, як зараз, що ми переходимо на міжнародні стандарти фінансової звітності, із-за того, що в нас дуже багато, велика сума в балансі складає обладнання. І ми звітність вже 24-го року подаємо по міжнародних стандартах. Це одиниця в області. Ми одні в області. Ми проходили курси, вчилися, отримали сертифікати і зараз можемо так здавати ці фінансові звіти. Зараз аудиторська перевірка закінчується в нас, тому що кожного року, відколи ми перейшли на КНП, ми зобов'язані проводити аудиторську перевірку. Це бухгалтерії. Перевірка правильного відображення бухгалтерського обліку, і вони проводять перевірку. Ми йшли як середнє підприємство, то проводили аудитори нашої області. А так як ми вже велике підприємство, що ми здаємо звітність по-новому, по-інакшому, то в нас проводять аудитори, які мають ліцензію на це. І при проведенні тендеру виграв тендер львівська установа аудиторська, і вона зараз закінчує в нас перевірку. Ще висновку немає, але я вже задоволена нашою працею. Я задоволена. Зауважень, щоб якісь реальні зауваження були, то немає.
Але очікуємо висновок. У нас гарна команда бухгалтерії. Дівчата всі надзвичайно відповідальні в своїй роботі. Вони із середнього віку, вони знають, що це таке бухгалтерія, як це, які можуть бути наслідки в цьому. Вони всі документи перевіряють, дотримуються порядку, регламентів тих, що вимагає бухгалтерський облік. Ну, ризики, які штрафи можуть бути, люди можуть страдати, неправильно щось нараховувати, наприклад, заробітну плату чи що. Ризики, які можуть бути, нерозподілений прибуток у нас такий є в балансі, він може бути мінусовий. Це значить, підприємство збиткове, воно не буде плюсове, воно збиткове. Ну і так ми слідкуємо за цим. Доповідаємо все, розказуємо. На сьогодні 16 чоловік. 16 чоловік бухгалтерії. Ну, я кажу, що колектив у нас дуже гарний, дуже відповідальний. І то по потребі, по нормах, воно фактично треба би більше. Але дівчата такі, що справляються зі своєю роботою, і я впевнена в їхній праці, я впевнена в їхній роботі, в їхній відповідальності. Знаєте, і нема потреб, щоб аж так дуже треба би було когось ще брати додатково. У нас є дружній колектив. Ми знаємо, наприклад, за кожного працівника я знаю, хто в неї вдома, які проблеми є. Вона мені, людина, відкривається, і ми стараємося допомогти це. Чи проблема з дітьми, чи проблема в сім'ї, чи треба полікувати, чи щось допомогти, чи, не дай Бог, вже якась там така дуже серйозна ситуація. Ми всі допомагаємо, всі допомагаємо одна одній. Зросли, дякуючи тому, що ми перейшли на КНП і фінансуємося з Національної служби здоров'я за надані послуги нашими лікарями, бо фактично воно так є. І працюють відділення, працюють лікарі, ви це бачите, що ми аналізуємо їх, показуємо їхню роботу за 23-й рік. Вони ставляться до цього дуже відповідально теж, справляють свої помилки. А якщо ми справили помилки, все правильно кодуємо, значить, ми за ці послуги і більше коштів отримуємо. Так як Національна служба в нас фінансує все нормально, немає таких проблем якихось, і ми розраховуємо. Зарплата стільки, ліки стільки, щоб пацієнти були забезпечені ліками, які є в нацпереліку. Ну, а що немає, то вже змушені докупити, бо ми не маємо права їх купляти. І так ми обраховуємо все. Комунальні послуги обраховуємо, всі витрати, які проводять за рік, ми обраховуємо і подаємо, і бачимо, що ми вкладаємося. Пацієнти реагують добре, їм подобається ця система лікування, тому що воно є доступніше. Колись було проблемніше попасти, а зараз воно доступніше є. Для лікарів ми даємо можливість вчитися за кордоном, Оплачуємо це навчання, переїзд оплачуємо, ну, дивлячись, звичайно, чи воно потрібне, чи не потрібне. Ми стараємося хоча б з одного відділу один працівник поїхав, повчився. Ну, багатьом не можемо, бо це великі гроші тягне за собою. За час роботи, звичайно, було таких багато ситуацій. Були такі ситуації, може, ви пам'ятаєте, 90-ті роки, що не було коштів взагалі в державі, видавали товаром. Це ризики такі, ми то обраховували, переводили кілограми цукру на гроші і так видавали на їхню заробітну плату. Це було дуже важко. Це був Зиновій Миколайович тоді, головний лікар. Так, електроенергією платили замість заробітної плати, горілку віддавали людям замість заробітної плати, такі були моменти. Ну, були ризики, які бралися на себе, так, були. Але воно вирішувалося, добре обдумували, радилися і казала до головного лікаря чи до генерального директора: робимо так, ну все буде добре, ну треба ризикнути, треба це зробити. Були на це все причини якісь. Ну, я вам розкажу таку ситуацію, що в дійсності так було. Це були 90-ті роки, коли не було заробітної плати. І прийшла наша медсестра з приймального відділення, був Зиновій Миколайович головний лікар, і він приходить до мене і каже мені: «Ти знаєш що? Я віддав якійсь медсестрі гроші». Я кажу: «Які гроші?» «Свої гроші, тому що вона сказала, виходить в суботу заміж, а немає грошей. І я віддав». «А кому ви віддали?» «Така біла з таким волоссям». От <laughs> таке було. Я потім шукала ту медсестричку і старалася якимись шляхами їй видати гроші, а не цукор, бо це в той момент, і повернути Зиновію Миколайовичу ті копійки, що він їй віддав. Саме основне, якщо не буде грошей, це буде критичний момент, щоб людям видати зарплату за їхню роботу, бо це дуже важливо. Був один момент, в 22-й рік, кінець року, ми плануємо видати зарплату працівникам і мають надійти кошти від НСЗУ. Це телефонні дзвінки туди, чому нема грошей, чому нема грошей. Ми завжди стараємося скоріше людям перед святами заплатити, а це ще й кінець року. Будуть, будуть, всі до кінця року отримають, до 31 числа. Це ми 31 грудня ми сиділи до 5 години ранку, бо в нашій телефон дзвонимо, ваші кошти, ваша платіжка вже в казначействі. Ми знайшли в Києві, де обслуговується НСЗУ, і нам працівник, тому що вони теж працювали цілу ніч, працівник каже: «Вашої платіжки на вашу лікарню немає. Це помилка, якась механічна помилка працівників Національної служби здоров'я, і нас не включили у видачу цих грошей. Звичайно, зарплата затрималася, ми отримали її, напевне, що десь аж після 15 січня, тому що вже нові кошториси, новий рік, вже зовсім інший рік, а це витрати попереднього року. Отака була дуже критична ситуація. Це плакати хотілося і людям пояснити це. Ніхто цього не розуміє. Бухгалтерія не дала грошей і все. Забрали собі. Доброго дня, Остап Іванович. Хочу порадувати вас новиною. Ми отримали кошти за другу половину лютого. Буде зарплата цього місяця вчасно. Хочу, щоб лікарня процвітала ще краще, як вона є. Це бажання всіх. Щоб в нас не було ніяких зауважень, щоб ми мали більше грошей, звичайно, щоб ми більше медикаментів купляли і забезпечували пацієнтів, щоб люди не страдали від цього. Чекаємо на перемогу, на швидку перемогу.
Є наші працівники, які мобілізовані?
Є наші працівники. 12 чоловік у нас працівників мобілізованих, лікарі, медичні сестри. 12, здається, точно так не пам'ятаю. Ми молимося за них. Просимо перемоги, звичайної перемоги і миру. Дуже жалкуємо, що ті діти в нас лежать, ті молоді хлопці вже з такими травмами, з тим всім. Бачимо це все, але надіємося тільки на добре, на ту швидку допомогу, перемогу. Звичайно, вони і будуть вже такими, але будемо їх лікувати і старатися, щоб вони прийшли до нормального життя, їм співчуваємо.